За даними Міністерства юстиції, в Україні в цьому році смертність втричі перевищує народжуваність. На це вплинуло, зокрема, і повномасштабне вторгнення. Проте, за словами професора Інституту демографії та проблем якості життя НАН України Дмитра Шушпанова, ситуація демографічно погіршилася останні десятиріччя. Зокрема, вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році смертність перевищувала народжуваність у два рази. Щодо рівня цих показників, наразі вони є практично одними з найвищих в Європі, зокрема й через воєнний чинник, і мова йде не тільки про загиблих військових.
Це е, загибель людей через бомбардування, замінування і так далі. Це безпосередні, а також є ж і опосередковані, які пов'язані з тим, що в перші особливо дні війни не могли надати е, допомогу, те, що люди перебувають в стресі, в них посилюються хронічні захворювання, через те, через це в них відбувається передчасна смерть.
За словами фахівця, рівень смертності залишається досить високим у Чернігівській області, де мешкають багато осіб старших вікових груп. Також сюди доєднається і Запорізька область, прикордонні області, а також Полтавська. А щодо прогнозів, то все залежатиме від того, наскільки тривалою буде війна.
Якраз після закінчення війни тут у нас є найбільше м, якраз е, питання і найбільше перспективи, щоб е, власне е, цю складову демографічних процесів, е, цей демографічний процес, ці показники, власне, по смертності скоротити до мінімуму, ось, і досягти тих показників, які є, припустимо, в країнах з найнижчими показниками.
Нині у військові часи серед українського населення зростає кількість людей з інвалідністю. І це є викликом для суспільства, адже вже необхідно створювати комфортні умови життя.
Певний виклик буде нам для того, щоб максимально створити життя для них комфортним і е, життя довгим, власне, да, для того, щоб упередити передчасну смертність, власне, і людей з е, е, інвалідністю.
Якщо говорити про народжуваність в Україні, то за прогнозами фахівця очікувати, що після закінчення війни ситуація суттєво покращиться, поки що не варто. Наразі, за даними Міністерства юстиції, найбільша кількість народжених серед регіонів саме у Києві.
Якщо ми говоримо про рівень народжуваності, то він, як і раніше, залишається найбільшим на заході країни, це Закарпатська, Рівненська область, а також місто Київ. От рівень народжуваності, власне, найвищий там. Тобто в регіонах найбільш безпечних, ну і в столиці.
Що стосується показників міграції населення, окрім факту, що в умовах війни втрачається найбільш продуктивна частина суспільства, Дмитро Шушпанов підкреслює, кількість тих громадян нашої країни, які повернуться, знижується.
Ми вже зараз говоримо про те, що е, ймовірність повернення наших мігрантів е, з кожним днем війни знижується. Приблизно один е, місяць Продовження війни – це мінус орієнтовно, так приблизно по різних соціологічних опитуваннях, по оцінці це мінус два відсотка ймовірності повернення наших мігрантів назад.
Наразі в Україні існує проєкт стратегії демографічного розвитку до дві тисячі сорокового року, який розроблений Міністерством соціальної політики за участі Інституту демографії і проблем якості життя. Він включає в себе кілька складових стратегічних цілей, зокрема питання повернення мігрантів. Ознайомитися з ним, а також внести свої пропозиції можна на сайті Міністерства соціальної політики.